День, я, як і обіцяла, поділила свої десять книжок, які купила восени, на п'ять категорій. Перша категорія – це найфантастичніші, так сказати, книги. Перша книга – це «Гобіт», друга книга – це «Артур» і третя книга «Нескінченна історія». Про першу книгу я вирішила говорити так. І взагалі, перша книга – це «Артур». Тут дуже смішно на колічку головний герой. І на палітурці його смішний пузатий друг. Е, книга хороша, купила, прочитала я її п'ять років тому. Е, вона мені сподобалась, я її побачила в книгарні і поклала собі в корзину. Дуже хороша книга, е, раджу вам читати, тільки е, початок я попросила, щоб мама е, мені почитала. Мені було тоді дев'ять років і... Е, І мама сказала, що краще тобі книгу таку не читати, ти її погано зрозумієш. І вона мені купила іншу книгу, про яку я вам розкажу згодом. Але я коли почитала ще далі, вона мені сподобалась, і я таки дочитала цю книгу. Початок, е, цей, що мама, ну, важко зрозуміла, це всі ці всі слова багато мені пояснювала. Е, початок такий. Бджола залетіла в вікно, е, сіла е, на якийсь джем і її закрили в банці. Щось там робили з нею, так тридцять сторінок, мені надоїло вже, і я чуть не, пере-, не перестала читати. Ну, потім, е, ви знаєте вже продовження, е, про те, як е, головний герой, не, не пам'ятаю, як його звали, е, став... Е, кого там став Ліліпутом. Е, і в нього почалися пригоди. Е, ось це перша книга, раджу, раджу вам її читати. Е, і друга книга, про яку я вам би хотіла розказати, це «Гобіт». Всі її знають. Е, «Гобіт» – це, е, так сказати, книжка, яка йде перед Володарем кілець. Е, ось е, фільми тут три частини «Гобіта». Це ніби е, як нашого головного героя Володара Кілець, то це подорожує його дядько, якому було сто п'ятдесят років в першій частині Володара Кілець. Е, і все село святкувало. Книга, на жаль, не має трьох частин, вона є одна. Вона написана одна, ділиться на три частини, але тут непомітно. Насправді все одним темпом йде, ніби воно і не ділиться. Ззаді ми бачимо «Гобіт», книжка, в якій всі три частини. Перший Володар Перстів, другий і третій. Книги дуже захоплюючі. Не знаю, як решта, бачила кіно, але от «Гобіт» – це щось з чимось. Це просто неймовірна книга. Немає малюнків, тут такий доволі нормальний такий шрифт, невеликий, не маленький. Ось. Я вам зараз скажу, скільки тут сторінок.
триста вісімдесят сторінок. Тут така ніби старі листки такі. І ззаді тут є такий сюрпризик. Це є карта, по якій е, гобіт зі своїми друзями подорожували. Збільшений їхній вигляд. Річка, ось гора дракона, ось дракон самий. Отут дуже захоплююча історія е, про те, як е, гобіт е, жив в своїй маленькій нірці, затишній, тут до нього прийшло е, один е, гном головний, і ще, е, і ще три, і ще дванадцять е, інших гномів. Е, вони, е, запро... вони кажуть, що ти особливий і що е, ти запрошений на рятування скарбів, е, яких охороняє дракон. І серед тих гномів є внук короля е, країни, яка вже давним-давно розпалась через те, що дракон налетів і забрав всі скарби, і зараз жив, е, ті скарби разом з ним в його печ... в горі печері. Е, Гобіт е, робить дуже великі, так сказати, як їх сказати, е, пригоди, можна так сказати, е, і допомагає друзям перейти цей весь велетенський шлях і вбиває дракона. Е, ну, не окремо він, але йому допомагають, але це завдяки йому. І знову ж таки він рятує село. І кінець не буду вам розказувати, я взагалі багато вам чого не розказала. І в цій книзі Гобіт дістає перстень, про який і буде йтись наступні три книги. І одним словом, читайте книгу. І так, остання книга, про яку я вам би хотіла розказати, це найгрубіша книжка. Така груба, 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 груба. І тут ми бачимо на палітурці така кішка. Насправді це дракон. Ось тут його хвіст є. Тут хвіст. Киця, киця, киця. У фільмі цей дракон був трохи гірший. Я вам зараз скажу, скільки в цій книжці. п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят сім сторінок. Бачите? Таке от. п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. В цій книзі розповідається про те, як е, один хлопчик, е, з нього знущалися однокласники, е, кидали його в сміттєвий, сміттєвий бак, е, і як він від них тікав. І одного разу він забіг у стару бібліотеку, чи то книгарню, е, і там побачив е, е, магазин книгарню, е, і там він побачив е, таку стару книгу, на якій було намальовані переплетені дві змії. Ось вони ось тут на корінці є.
Ось, він е, відволік продавця і <clears throat> він е, вкрав цю книгу. І, ну як вкрав, взяв і втік з магазину, і коли продавець прийшов, на столі лежала карточка, на якій, на якій було написано: цю книгу я вам поверну за тиждень. Е, і продавець сказав вголос: е, я дуже надіюсь, що ти мені її повернеш, я так давно цього чекав. Е, що ніби він чекав на саме на того хлопчика, щоб він схопив цю книгу. Е, він, прибігши цей хлопчик, побачив, що хуліганів вже нема, і що він спізнився на двадцять хвилин на урок, і що всі пишуть контрольну. І він вирішив, що він не хоче цього робити, дістав старий ключ і пішов на е, верхівку школи. Е, там було дуже багато всяких капсул, всяких театральних зірок, ну, все для вистави. Одним словом, все, що не потрібно школі, але знадобиться. Ось, і він почав читати цю книгу і виявилося, що він герой цієї книги, і е, що він має урятувати е, одну дівчинку, яка насправді дуже важлива для цієї країни, в якій описується ця книга, тому що вона є принцесою, вона хвора, вилікувати може він, лише він, і він е, іде м, таку пригоду, е, він рятує цю кни-, е, цю країну в останній момент і отримує в подарунок піщинку е, від цієї країни, яку подарувала йому принцеса. І чим більше він загадує бажань, тим більше і гарніше стає е, країна фантазія, її так називається. Ось, ну і він з драконом викон-, е, дракон допомагає принцесі виконати його бажання, і країна повертається. Дуже гарна книжка, раджу вам її читати. Ось я вам розказала уже про три книги. Ось це Артур, Нескінченна історія і Гобіт. Дуже гарні книги. Всі раджу вам читати. І е, чекайте, е, скоро з'явиться відео про е, друг, е, другу категорію книжок. Па-па!